У цьому відео ми перейдемо до налаштування особистого кабінету. Для того, щоб відкрити налаштування, натисніть на ваш логін у верхній частині особистого кабінету і після чого на кнопочку «Профіль». Після того, як ви перейдете у цей розділ, у вас відкриється сторінка, де будуть вказані ваші персональні дані, платіжні реквізити, на які буде приходити оплата за замовлення, доступні спеціальності, середня оцінка та останні відгуки, які залишає клієнт за результатами вашої із ним співпраці. Для додавання нової інформації або редагування вашого профілю натисніть на кнопочку «Редагувати». Заповніть ваші прізвище, ім'я, банківську картку та вкажіть актуальний номер телефону. Ви можете також змінити e-mail, завантажити власне фото чи змінити пароль на новий. Після чого тиснемо на кнопочку «Зберегти». Гортаємо нижче та за потреби змінюємо чи додаємо спеціальності, за яких ви можете виконувати якісні завдання. Ви можете обрати загальну категорію, для цього просто поставте чи зніміть галочку навпроти цієї категорії, а також ви можете обрати вузьку спеціалізацію, для цього просто натисніть на трикутник біля категорії, щоб розкрити список. Для того, щоб змінити обрані категорії, зніміть або ж поставте галочку навпроти потрібної спеціальності та знову натисніть на кнопочку «Зберегти», яка знаходиться нижче. Зверніть увагу, вказуєте діючий мобільний телефон та пошту, який ви активно використовуєте. Ми будемо відправляти на них повідомлення про нові замовлення, а також нагадувати про строки виконання частин чи доробок по вашим замовленням. Зазначимо, що ви будете отримувати повідомлення за завданнями, що знаходяться у вас в роботі, а також особисті повідомлення від менеджера. Якщо ви не маєте змоги або вам незручно моніторити замовлення від студентів в особистому кабінеті, ви можете увімкнути налаштування e-mail з цікавими вам завданнями, обрати тип замовлення, строки виконання та спеціальність. В такому випадку щовечора о сімнадцятій нуль нуль за Києвом ви отримуватимете листа з вказаним типом роботи, темою, строком виконання та кількістю ставок від інших авторів. Для того, щоб налаштувати розсилку, натисніть на кнопку «Налаштувати», яка знаходиться на головній сторінці редагування вашого профілю. Далі вам потрібно увімкнути сповіщення та вказати, який тип замовлення та за якими строками вас цікавить. Після чого натиснути на кнопочку «Зберегти». Дякую за увагу!